Цукровий діабет – це стан, який потребує комплексного та щоденного контролю. В санаторії Теплиця ми поєднуємо доказові медичні підходи з природніми лікувальними факторами, щоб допомогти вам покращити самопочуття, стабілізувати рівень глюкози та зменшити ризик ускладнень. Пропонуємо комплексну програму лікування цукрового діабету. Один із ключових елементів лікування – мінеральні води внутрішнього прийому, які сприяють нормалізації вуглеводного обміну та зменшенню інсулінорезистентності, а також відновлення у мінеральному басейні та заняття аквастеп. Щоденні лікувальні рухові заняття, гідромасаж, лікувальні ванни, теплові процедури та масаж допоможуть стабілізувати цукор, підвищити чутливість до інсуліну та зміцнити серцево-судинну систему. Також до програми входять спеціально підібрані фізіотерапевтичні процедури, які покращують мікроциркуляцію, зменшують запалення та сприяють відновленню периферичних нервів. Це особливо важливо при діабетичній нейропатії. Велика увага приділяється харчуванню. Збалансоване меню з контролем вуглеводів та рекомендаціями щодо формування правильних харчових звичок. Програма в Теплиці – це можливість не просто відпочити, а отримати реальне покращення стану здоров'я та повернути контроль над діабетом.